Привіт, діти! Сьогодні у нас ліплення. А кого ми будемо ліпити? Спробуйте здогадатись. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика утік, я від вовчика утік, і від ведмедика утік, і від тебе, лисичко, утечу. Так, це, діти, хто? Колобок. Дітки, ми сьогодні з вами зліпимо колобочка, веселого колобка на пеньку. Нам необхідно взяти картон, пластилін, дощечку. Відламуємо шматочок коричневого, прикладаємо його на картон, прикріплюємо та пальчиком розтягуємо знизу трошечки, щоб ми мали форму пенька. Потім відламуємо шматочок жовтого пластиліну, скочуємо кульку, це буде колобок. Ми прикріплюємо кульку нашу, майбутній наш колобок, на пеньок. І ось так. Потім колобочку потрібно робити очки. Ми візьмемо чорний, відламаємо шматочки малесенькі, кульки такі і покладемо, це будуть очі. Тоді червоного відламуємо шматочок, розкочуємо ковбаску, формуємо йому ротик веселий. Тоді беру шматок зеленого, прикладаю знизу такі, такими рядочками і розтягую ці смужечки пластиліну, роблю траву. А ще зробимо хмарки, теж відламати необхідно шматок пластиліна синього. Я взяла два шматочки і формую хмарки, прикріпила до картона та приплюснула пальчиком. А ще давайте зробимо сонечко. Теж відламала шматочок жовтого пластиліну, прикріпила угорі біля хмарок жовтий е, шматок пластиліну та розтягую ось такими рухами. Це будуть промінчики сонечка. І в нас получилася ось така картина «Колобок на пеньку». Веселий колобок посміхається до діток. І ви теж спробуйте, діти.